Доброго ранку всім, хто завітав на мій канал. Приїхали на ось такий город. Тут у нас хата біля городу, в якій вже не живуть люди. Е, була церква поряд. Ось там була церква. Зараз ми тут покопаємо. Очікую від місця хороших знахідок. Очікую срібла. Думаю, будуть хрестики, можливо, оскільки була церква. Я сьогодні не сам, зі мною мій собака. Нора, йди сюди. Нора, йди сюди. Нора. Моя собака ось. Вона буде мені приносити вдачу. Будемо пробувати. Включусь на чомусь цікавому. До речі, хочу вам показати, який тут смітник. Ось будинок і біля нього смітник. Ось такий. Копати тут їде, дуже багато місця. Будемо надіятись, що камрадів тут не було, а як були, то знахідки мої все одно є. Тому погнали! Перший мій сигнал — це у нас ось така пробка, як називають її динарій бухарський. Йдемо далі. Кераміка, до речі, попадає. Так що тут буяло життя раніше. Копаємо далі. Ось перша хороша знахідка. Я ще не дивився. Зараз подивимось з вами. Це у нас ось такий гудзик. Скоріш за все, гудзик німецький часів Другої світової. Я не спец, але знайду інформацію і вам залишу, щоб ви знали. Йдемо далі. Ось, друзі, перша монета. Сигнал був, чесно кажучи, незрозумілий. Один ще залишився в ямці, а монета ось тут. Ну, я, я надіюсь, що це монета, тому що сигнал, сигнал був такий собі.
Схоже на монету. А що це у нас? Царьок. Клас. Царьок є. Коп, можна сказати, вже вдалий. Ось проглядається орел Царської імперії. Зараз спробуємо побачити рік. тисяча вісімсот двадцять третій, здається. Почищу дома і фото вам покажу. Зараз не дуже хочу терти її. Так звана капуста. Зараз спробуємо викопати ще один сигнал і вам покажу, що в ямці залишилось. А в ямці у нас була така шмурдякова штукенція. Добре, йдемо далі. Дивіться, як я далеко від будинку. І навіть тут кераміки досить багато. Ось шматок. Ось шматок глини. І ось там. А, це один. Це він відколовся. Але кераміки багато. Йдемо далі. Пройшло десь півтори години. Немає хороших сигналів. Але зато я знаходжу вже другий тюбік. Ось такий. І повністю використаний. Хтось тут використовував до кінця на максимум все, що там було. Ось такі хазяїва тут були. Йдемо далі. Ось був непоганий сигнал. І випала монетка. Ось така монетка. Це у нас солід середньовіччя. На жаль, тут не дуже видно, що на ньому зображено. Ну, можливо, він навіть срібний, бачите? Проглядається срібло. Ось така знахідка. Йдемо далі. Ось у нас знахідка. Був хороший сигнал. І нам випав ось такий ключ.
Напевно, що радянський. Скоріш за все, зараз таких вже немає. Це вже минуле. Ось такий ключик. Йдемо далі. Чергова знахідка. І випадає нам ось такий гудзик. Чи що це? А можливо і не гудзик. Ну, я думаю, елемент одягу. Йдемо далі. Знаходжу я ось тут таку кришку. І поряд у мене такий же ж самий сигнал. Ну, майже. Я думав, що це знову кришка, але це у нас монета. Ось вона. Зараз ми подивимось. Я ще не дивився, але бачу, що це, напевно, капуста так звана. Так. Ось у нас орел проглядається. Це одна копійка по розмірам. Рік. Зараз не дуже хочу чистити. Ось така монетка. Рельєф присутній, тому стан буде добрий. Можливо, одиничка буде затерта, бо я її не бачу, але все решта буде видно. Ось така приємна знахідка біля кришки. Тому копайте все підряд, навіть якщо багато сміття. В смітті може бути ось така знахідка. Йдемо далі. Хотів передати привіт всім, хто копає на полях. Ось. Впізнаєте? У мене алюмінієва проволока, а у вас ось таке. Добре, йдемо далі. Чергова монетка. Зараз будемо її показувати вам. Ось вона. Це у нас, скоріш за все, радянська копійка. Одна копійка радянська.
Вся така вона закисша, нічого не видно. Проглядається тільки серп і молот, ну, вінок ось цей. Тому я впевнений, що це радянська. Одна копійка. Скоріш за все, пізня. Добре, йдемо далі. Чергова знахідка. І це у нас монета. Ось такий був сигнал. Чудовий. І зараз подивимось, що це за монета. Я спочатку подумав, що це у нас радянщина, але сигнал такий хороший. Ні, це у нас не радянщина. Це у нас середньовіччя. А ну давайте я її зараз легенько помию і подивимось. На жаль, не вдалося її в польових умовах привести до ладу. Але це точно не радянщина. Якщо дізнаюся, вам залишу інформацію. Йдемо далі. Ось таку кількість сміття вдалося мені накопати на даний момент. Досить багато. Ну, я думаю, ще покопаю, тому йду далі. Біля будинку випадає чергова монетка. Ось. Зараз ми подивимось, що це. Я думаю, радянщина. Але це у нас ходячка. десять копійок. Україна. Ось така знахідка. Рік. Який рік? Скоріш за все дев'яносто другий. Я так думаю. дев'яносто другого року. Не знаю, чи ви побачите. дев'яносто два. Ось така знахідка. Йдемо далі. Заліз я ось в таку високу траву. Копати тут не можу, але один сигнал я вицепив. І ось ямка. І це у нас ось така обручка, напевно.
Чоловіча. Тому що велика. Ось така знахідка, мідна обручка. Думаю, дев'ятнадцятого століття. Йдемо далі. Пройшов я пару метрів від обручки і знову хороший сигнал. Ось в цій грудці у нас предмет. І зараз ми його разом дістанемо. Ага. Це у нас ось такий шмурдяк, який дуже добре звенів. Йдемо далі. Ось і все. Настало завершення мого копу на сьогодні. Я ним задоволений. Накопався шмурдяка, наробився, можна сказати, але результат є. Немає срібла, немає хрестиків, як я очікував. Але ми сюди повернемося обов'язково. Тому дивіться, підписуйтесь, ставте вподобайку і пока-пока.